Я бачу, що нас хтось чекає.
Йдемо чи посидимо ще трошки?
Я прям ніби за твоєю головою я бачу ніби ще когось, з ким ми будемо проводити час.
Я думав, що моя мама нас якось зустріне трішки неочікуваніше. Тут в вікні, куди дивиться Іра, моя мама стоїть з лопатою. Іра, от тобі весь сюрприз. Матуся, ну що тут?
Добрий день.
<laughs> Я тобі... Щас, щас, я тобі тут привіз.
Я на неї дивлюся, дівчинка геть юна.
Добрий день.
Це Ірочка. Це
Добрий день.
Дуже
Тетяна Васильівна.
Приємно.
Мама моя скромно вона транслювала свої емоції. Угу. Ірочка, це наш город.
Одразу ж в мене спогади, дитинство.
Ось командир наш.
Ви так дивлячись на мене, не скажете, що я великий аграрій. Але Тарасика ідеї бувають різні. Я не була в захопленні від цього, але, розумієте, на цьому городі пройшло скільки приємних хвилин.
Мам, ну я тобі скажу чесно, це найкращий твій лук, який був на городі в тебе за весь цей час.
Прибралась сьогодні трошки.
Мама, мама, мама. <laughs> Тетяна Васильівна, вона стримана.
Вона переживала, ну я це відчував. І завжди нам говорить, що...
Що треба робити?
Накопати картоплі на вечерю, назбирати овочів на салат.
Угу. Так.
Так що пішли.
Ідея е, привести Ірочку на город, вона, на перший погляд, взагалі не романтична. Але її навряд чи хтось кликав на таке побачення, це раз. І друге, я простий пацан, який виріс в якісь там турбулентні часи, наш город нас взагалі годував і рятував. Я дійсно величезну купу часу в своєму дитинстві провів на цих городах.
Вмієте копати картоплю?
Да.
У бабусі копали.
Да.
Звідки ми починаємо? Звідси?
Так, копать буде Тарас.
А, мені дуже хотілося спробувати теж.
Я так думаю, що копати – це чоловіча робота.